Виконуємо вправу дев'ятнадцять до параграфа дев'ятнадцять за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцятого року випуску. Завантажимо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі дев'ятнадцять. Виберемо «Пуста книга» та створимо таблицю за зразком, як на рисунку дев'ятнадцять вісім. Зменшимо приблизно втричі ширину стовпців А та С. Зверніть увагу, що вміст в клітинках А один та Б один відображається не повністю, а в клітинці С відображається повністю. Це пов'язано з тим, що якщо клітинка праворуч теж містить дані, то текст в клітинці, що міститься ліворуч, буде сховано за її правою межею. Введені дані при цьому не втрачаються, і їх можна побачити у рядку формул. Збільшимо приблизно вп'ятеро висоту першого рядка та ширину стовпця Б збільшимо також приблизно вп'ятеро. Повернемо вміст клітинок верхнього рядка. Виділимо клітинку А один. На вкладці «Основне» групи вирівнювання виберемо вертикальний текст. Так, ще збільшимо висоту першого рядка. Виділимо клітинку С один. Виберемо текст угору. Вирівнювання за верхнім краєм. Виділимо клітинку Б один. Виберемо текст проти годинникової стрілки. Але бачимо, це нам не зовсім підходить, тому виберемо формат вирівнювання клітинки. Змінимо кут приблизно на такий. Поставимо вирівнювання за правим краєм та за верхнім краєм. Ще змінимо кут повороту. Діапазон Б два, Б п'ять. Введіть прізвище, ім'я по батькові чотирьох своїх однокласників.
Для прізвищ ім'я по батькові учнів встановимо колір шрифту червоний, накреслення напівжирний курсив, вирівнювання по центру. Тепер збережемо книгу у власній папці з іменем Вправа дев'ятнадцять. Закриємо Excel та відкриємо браузер. Нам потрібно надіслати листа вчителю з поясненнями до пункту два і вкладеним щойно створеним файлом. Зайдіть на свою поштову скриньку. Я буду використовувати поштовий сервер Mail.Ukr.net. Написати листа. Поле кому введіть адресу вчителя. Тема нехай буде вправа дев'ятнадцять. Прикріпимо файл. То також напишемо пояснення до пункту два. Тобто, як пам'ятаємо, чому текст у стовпці А було видно не повністю, а в стовпці С повністю. Надіслати. Вийдемо з своєї електронної пошти та закриємо браузер. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.